Всім доброго здоров'я! Сьогодні 11 липня, в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку, виконує планові роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою постійну роботу моніторингова місія МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. На жаль, громада зустріла загиблих воїнів. Максим Дзюба, Олександр Хиночик повернулись в громаду на щиті. Громада в скорботі, герої в нашій пам'яті, в наших серцях назавжди. Висловлюю слова співчуття всім рідним та близьким. Герої не вмирають. Слава героям! Наш обов'язок підтримувати наших захисників, які борються за незалежність нашої країни. Колектив Хмельницької АЕС продовжує збір коштів. Станом на півріччя 2025 року, з початку Великої війни, нам вдалося зібрати вже більше ніж півмільярда гривень. Ми продовжуємо донатити, продовжуємо збирати кошти, закуповувати необхідні речі, передавати їх нашим захисникам. Дякую кожному працівнику Хмельницької АЕС за активну позицію. Це наш обов'язок. Наближаємо перемогу, працюємо задля України. Перемога буде за Україною. Слава Україні!